Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати новорічний епіцентр, поринути з вами у різдвяну казку. Ось такі черепашки мені трапилися. Черепашки в морському, на морську тематику, і вони з ракушками зверху і зроблені з пінопласту. На деякі товари я буду показувати ціни. сто шістдесят чотири гривні ось такі пташечки, сто п'ятнадцять шишки, кульки такі дев'яносто. Деякі ціни я буду озвучувати. Ось такі дуже гарні санчата також є в епіцентрі. Олені, кулька і зверху голова оленя. Ось такі кульки, а це верхівки для ялинки. Куль, кульок дуже багато. Очі розбігаються і взагалі дуже багато різних іграшок, від яких розбігаються очі. Сумочки сто сорок вісім гривень, чайнички. Дійсно можна відчути магію Різдва. Пташки, квіточки, чи це сніжинки, шишки. сто п'ятдесят дві гривні ось такі кульки скляні. Тільки важко їх дістати, тому не ризикну діставати, щоб не тріснули. двісті вісім більші, сто шістдесят шість також є кульки, сорок шість, це без візерунку. Кульки ці скляні, дев'яносто чотири також. Ці, ці всі кульки виготовлені з скла. сто двадцять, Візерунки різні. На любий смак. двісті вісім. Чобітки на ялинку, капелюшки. вісімдесят вісім гривень чобітки. Капелюшки вісімдесят. Ціни я показую. Можна зупинити і подивитись. Звичайно, не на весь товар я показую ціни, тому що не на весь товар було видно, де написана ціна. Ось тут знизу кульки підписані двісті дев'яносто дев'ять. Гномики, сніговички, вісімдесят дев'ять гривень їхня ціна. Кульки обклеєні пір'ям. А тут вже йдуть декорації на вулицю. Ціни, як бачимо, не маленькі. Такий олень одинадцять тисяч. Ну, є і дешевші, три сімсот сорок два. Санчата дуже гарні. З оленем чотири шістсот сімдесят дев'ять. Такий олень три триста, а цей дві сімсот двадцять дев'ять. Коробки у вигляді подарунків три дев'ятсот, такі, такі, що світяться. Сніговики різні. Це вже віночки для дверей.
Різні різні види. Також є дзвіночки, ось такі гарні. Також можна повісити на двері. Їхня ціна триста вісімдесят гривень. Віночок ось такий гарний. Ціна того віночка чотириста сімнадцять гривень. Різдвяні чобітки. Дуже великий вибір. Ціни залежать, залежать від розміру. Більші чобітки чотириста дев'яносто гривень. Менший можна купити і за двісті п'ятдесят. Дуже багато різних декоративних іграшок у вигляді оленів, сніговиків, гномиків різних, фей. Очі розбігаються в магазині. Дуже великий вибір різних декоративних прикрас, а також фігурок. Ось це такі маленькі гномики. Ціна їхня двісті тридцять п'ять гривень. Різні гілочки для оформлення, для оформлення букету у вазу, щоб оформити ялинкову гілочку у вазі. А це квіти для прикрашання ялинки.
Також для декорування поличок, комодів, будиночки по сто дев'яносто вісім гривень. І великі сніговики є по триста дев'яносто, гномики ось такі дуже гарні є також. Це жирафи на ялинку, автомобілі, які везуть віночок, чи вони прикрашені віночком спереду. Є у срібному і золотому кольорі. Дзвіночки дуже гарні. Це вже для тих, хто любить бальний стиль. Різні сукні, балерини. Також дуже красиві бокали, такі для ялин, для прикрашання ялинки по дев'яносто дев'ять гривень. І різні-різні фігурки, і ангелики, і будиночки різні. Також є для декорацій олені, щоб декорувати свої полички. Це вже на ялинку знову іграшки сто п'ятдесят шість, санчата різні, кульки білі, олені. А який великий вибір снігових куль тут, що розбігаються очі.
Ну, звичайно ж, ціни, ціни на все не маленькі. Рік змії, то дуже багато є статуеток у вигляді змії. Знову різні фігури у вигляді ангеликів і гномиків. Це вже шопки різдвяні і ялиночки. Ось така ялиночка двісті вісімдесят гривень. Різдвяна шопка. Дуже багато є і вели-, і великі, і маленькі. Велика різдвяна шопка три тисячі двісті сорок. Також ось така гарна маленька за чотириста сімдесят три. Знову декоративні гномики. І ведмедики декоративні, і сніговички, і гномики, і феї. Є м'які, є тверді. Сніговик ось такий великий. Це вже статуетки оленів сто дев'яносто вісім гривень. Невеличкі статуетки ці. Ось такий гномик гарний. Це підставка для хліба чи для чого. Такий кошечок. Санта-Клауси великі. І більші, і менші, і сніговики. Також знову олені, олені, оленів тут бачимо, ельфів. Такий олень тисяча сто. Це по знижці йде. Змія, м'яка іграшка.
З такими очима і з язиком великим двісті дев'яносто вісім гривень. І знову декоративні ведмедики і сніговички. Дуже велике різноманіття. Олені. Ціна п'ятсот п'ятдесят. Також сови, їжачки. Так, ціна цього їжачка невеличкого сто сімдесят чотири гривні. Це вже більші фігури. Знову кульки різні, різні прикраси у вигляді капелюшків для ялинки. Різні білі кульки, і в мережеві, і в пір'ї. На будь-який смак. Ось цей дзвіночок дуже гарний. Дуже гарно можна його, ним прикрасити двері. Набір кульок. Це можна на подарунок. Набір цей триста дев'яносто вісім гривень. Олені знову. Знову різні кульки. А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за перегляди, за коментарі, за підписки. І до зустрічі в наступному відео.